Дана смесовочка в наявності. Ціна її на протязі липня 295 гривень. Надалі вже будуть ціни підійматися адекватно валюті. Тому замовляйте, пишіть, запитуйте, все розкажемо, як, куди. Так що на будь-які ваші питання ми завжди раді відповісти. Зразочок цей на спицях 3,5 в 3 складення. І одне ВТО він пройшов. В наявності у нас кольори гарбуз, блакитний, небесний, такий насичений гарний колір, насичений лайм, фуксія, рожевий, ніжний такий припилений рожевий, беж, молочний, холодний, він такий трохи з легенькою-легенькою сиринкою. І трохи сірого ще є в наявності. Дуже він полюбився нашим дівчатам. Так що трохи ось є. Підписуйтесь на нас в Інстаграм, ми відправляємо ниточки по всій Україні, по всій Європі, всюди, де є Нова пошта або Укрпошта. Будемо раді вас бачити на нашій сторінці.